Звісно, що навіть у мирний час дуже важливо налагоджувати тісну співпрацю нашої держави з іноземними країнами. Наша Івано-Франківська область, особливо під час війни, почала працювати з міжнародними донорами, асоціаціями, різними представництвами. Ми дуже дякуємо, що вони є з нами солідарні, що в такі складні часи для нашої держави вони є надійною підтримкою для України і для наших регіонів, для наших областей. І, відповідно, також ми посилюємо співпрацю. Це можливість розвивати нашу економіку. Івано-Франківська область – це та область, яка прийняла велику кількість релокованого бізнесу. вісімдесят великих підприємств зараз по-новому адаптувалися і розпочали свою діяльність на Прикарпатті. І, відповідно, ми залучаємо наших донорів для підтримки як бізнесу, так для залучення нових інвестицій, для підтримки внутрішньо переміщених людей, тому що в нашу область приїхало сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених людей. Головний акцент ми зробили на прийнятті соціально вразливих верств населення. Тому підтримка таких донорів, колег з іноземних держав є сьогодні вкрай важливою, потрібною. Саме сьогодні другий міжнародний саміт дає можливість нам більше здружитися, вивчати один одного, вивчати сильні сторони, демонструвати свої можливості і потужності. Бо навіть незважаючи на те, що в нас повномасштабна в країні війна, ми живемо, ми працюємо, ми розвиваємося, ми вдосконалюємося, і ми також є надійними і добрими партнерами для наших закордонних колег і друзів. Саме Конгрес місцевих регіональних влад при президентові України, власне, міжнародний саміт проходить в контексті Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України, дає нові можливості для наших областей, тому що ми обмінюємося досвідом, ми кожен раз залучаємо нових, відповідно, колег, друзів за кордону, нових керівників представництв. Цього року на цьому саміті ми підписуємо два нових договори, дві угоди про співпрацю, і це, звісно, дає новий посил для нашої області. Я хочу зазначити, що за час війни нам тільки на Прикарпатті вдалося відремонтувати, дати нове життя чотириста вісімдесяти комунальним закладам соціальної сфери, в яких сьогодні живуть і внутрішньо переміщені люди, і діточки, які приїхали до нас з інших областей, де йдуть бойові дії. Це дає стимул для розвитку і областей, і територіальних громад. Оскільки на Прикарпатті шістдесят дві територіальні громади, у нас завжди громади шукали зв'язки, знайомства, співпрацю з іншими громадами з інших країн. Тепер під час війни, власне, сьогодні є представники наших е, органів місцевого самоврядування, вони знаходять тут нові комунікації і спільно різні ініціативи, проєкти вони втілюють в своїх громадах, тому що сьогодні важливо розвиток держави, розвиток областей і розвиток кожної окремо, зокрема, територіальної громади. У нас дуже гарна співпраця з Псельським краєм.
з Чехії. Ми також познайомилися на початку повномасштабного вторгнення. Ми підписали меморандуми про співпрацю. У нас прекрасна співпраця і підписаний меморандум з представниками Японії, і вони допомагають нам щодо вдосконалення, підсилення реабілітації. В Івано-Франківській області працює двадцять один реабілітаційний центр. Під час війни реабілітація звучить зовсім по-іншому, тому що це питання і фізичної реабілітації, це питання психологічного здоров'я наших воїнів, родин героїв, родин загиблих. І це також питання ментального здоров'я. Тому ми активно пропрацювали, щоб ці реабілітаційні центри були у нас досить високої якості і могли надавати якнайкраще реабілітаційні медичні послуги для наших військовослужбовців, для наших ветеранів війни. І, відповідно, саме співпраця з міжнародними інституціями допомогла нам і робити ремонти, допомогла нам також залучити надсучасне реабілітаційне обладнання, яке використовується і апробовується в наших реабілітаційних центрах. Велике спасибі всім організаторам, хто долучився до проведення такого міжнародного саміту. Це вже вдруге, тому що запрошуються наші всі області, запрошуються представники органів місцевого самоврядування, а це дуже важливо поєднання як органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування. І в той же час ми маємо можливість спілкуватися з нашими міжнародними колегами. І, звісно, що така синергія дає колосальні результати для нашої держави, для нашої країни і для наших областей.